Є число, яке впорядковує хаос. Його можна знайти у мушлі на березі, в архітектурі пірамід, у пелюстках троянди, в структурах Д Н К і в мазках Леонардо да Вінчі. Це божественна пропорція. тисяча шістсот вісімнадцять. Звичайне на вигляд число, що не несе в собі рівновагу, гармонію і якусь глибшу, невловиму красу. Її називають по-різному: золоте січення, священний розріз, фі, але суть одна – це формула, що пронизує все – природу, мистецтво, архітектуру, людське тіло і навіть космос. У книзі The Divine Proportion ми вирушаємо в подорож крізь століття від глиняних табличок Вавилону до цифрових фракталів двадцять першого століття. Ми бачимо, як це співвідношення з'являється у візерунках бджолиної родової лінії, у розташуванні насіння соняшника, у спіралі вуха людини та в математичних пропорціях Парфенону. Це не просто число, це код гармонії, знак того, що у світі існує закономірність, де кожна частинка має місце у великому цілому.